Починається подорож. У веселому яскравому автобусі ми рушаємо на залізничний вокзал. Їдемо широкими вулицями міста, по яких рухаються різні автомобілі, тролейбуси, мотоцикли тощо, а тротуарами йдуть пішоходи. Ось ми вже і на вокзалі. На нас чекає подорож швидким сучасним українським поїздом. Ту-ту, свістить він, і вагони плавно рушають в дорогу. За вікнами пролітають великі сучасні міста і маленькі чепурні села, золоті поля і сині річки, зелені ліси і луки. Нарешті за вікнами з'являється Київ, столиця України. Ми бачимо міст Патона, могучий Дніпро, високі зелені пагорби. Київ – серце нашої країни. Тут живе її історія та її мрії. На летовищі нас зустрічає білий літак. Ми зручно вмощуємося у крісла, пристібаємо паски безпеки, і літак здіймається вгору. Під нами Карпатські гори, вкриті густими зеленими лісами. Вони здаються маленькими, мов іграшковими. У Карпатах живуть працьовиті й добрі люди, охоронці українських традицій. Літак м'яко сідає на півдні України, і ми рушаємо далі кораблем, який легенько гойдають морські хвилі. Ми мандруємо Чорним морем. Яке ж воно красиве і зовсім не чорне, а синє-синє. Море охороняють наші сміливі моряки, які захищають Україну. В затишному приморському містечку ми пересідаємо на велосипеди, їдемо тихими вуличками, милуємося квітами, слухаємо сміх людей. Кожне місто, кожне село в Україні неповторне, бо його створюють працьовиті, добрі і сміливі українці. Яка ж велика і чудова наша Україна! Скрізь, де ми подорожували, живуть люди, які люблять свою землю, працюють і захищають її. Наша подорож завершується. Де б ми не були, яким би транспортом не їхали, ми завжди повертаємось додому, бо наш дім – це Україна. Любити її важливо, почесно і прекрасно.